Сьогодні поговоримо про таку найулюбленішу тему для всіх жінок – це схуднення. Особливо восени це стає актуальним. Я розкажу, як з точки зору астрології полегшити собі цей процес. Особливо моменти, коли а, ми сідаємо на дієту, а, починаємо якісь детокси. Дуже важливо зрозуміти з точки зору астропсихології дві ключові такі позиції. Перша – це коли ти починаєш а, саме цей детокс, дієту, стрункість. І друге – це з яким настроєм і що може тобі допомогти. Власне, бачення і розположення планет та аспектів їхніх в натальній карті відповідає за ключі, інструменти, як краще собі полегшити цей процес втрати лишньої ваги, лишньої води з організму. Але в першу чергу хочу ще одну таку, такий нюанс сказати. Е, треба позбуватися насправді фрази «схуднути», адже схуднути – це м, взагалі, ви знаєте, що я завжди за мислеобрази, я завжди стараюсь пояснити, чому формування нами слів має велике значення взагалі для процесу і результату, який ми хочемо досягти. І в першу чергу слово схуднення не є зовсім ем, таким покращеним етапом втрати ваги чи лишнього в організмі, оскільки це веде до худа. А худа, слово худо, це коли тобі худо і бідно. Тобто, коли тобі погано. Тому не старайтеся схуднути, аби вам було погано. Старайтеся втрачати лишній жир, втрачати лишню воду, ставати стрункішою. Тобто позиціонуйте таку афірмацію, коли говорите: я зараз хочу стати стрункішою, я обираю детокс. Не говоріть «я хочу схуднути», адже це вже блокує певні е, імпульси, які ми створюємо, якими ми створюємо мислеобрази. Чому я сьогодні так багато говорю про слова і формування взагалі цього наміру схуднути? В першу чергу із-за того, що е, для кожного знаку зодіаку є певні свої ключики, секретики, фрази, які дійсно можуть допомогти досягти найкращого результату на шляху до вашої стрункості. Тож е, розберемо по знакам зодіаку, що, яка фраза, яка афірмація щоранку, дивлячись на себе в зеркало, допоможе конкретно вам стати ідеальною версією себе. Зараз для кожного знаку зодіаку по сонцю я хочу озвучити таку афірмацію, медитацію, яка може допомогти, в принципі, налаштуватися і запустити процес стрункості. Тож, в першу чергу, пам'ятайте, що при кожному розвороті Венери чи аспектах з Венерою, які серйозні, ви маєте вивчити вашу Венеру в карті. Це теж додасть вам інструментів, як, власне, обрати харчування чи спосіб для того, аби добути тіло своєї мрії. Але ми маємо знати, що будь-яке директне розташування планет, будь-яких планет, воно дає такий сценарій ходу подій по нашій долі без явних змін. А ось саме ретро-рух планет запускає процеси на те, аби Позбавлятись від чогось в житті. Це можуть бути і стосунки, можуть бути, може бути і лишня вага. І, власне, що цікаво, що на повнолуння, не на новолуння, а на повнолуння теж ця енергія дуже добре підживлюється, адже це ніби пік, в який ми запускаємо певний процес і, наприклад, вирішуємо сісти на дієту, і потім на зменшення місяця йде упадок і енергетична втрата, так само і енергії, яка пов'язана з лишньою вагою. Тому починайте, наприклад, з повнолуння і запускайте в собі цей механізм. Це, звичайно, не виключає вашого режиму, а лише допомагає та підпитує. Тож починаємо ми з овнів. Що потрібно овнам щоранку, дивлячись на себе в дзеркалі, на своє відображення, що потрібно казати собі щоранку? Для овнів найкраща комбінація буде в такій афірмації. Настане день зовсім скоро, коли я побачу своє краще відображення в дзеркалі. Ну, а тепер йдемо до тельців. І так буде по кожному знаку зодіаку, тому просто знайдіть свій знак і буду вдячна, якщо хтось тайм-код під відео зробить для всіх. Е, у тельців будь-яка їжа приносить мені користь і моє тіло стрункішає. Тут можна додати, що будь-який вид їжі, корисна чи не корисна, чи вставити фразу, яка охарактеризовує ваш вид дієти. Тепер до близнюків. Близнюкам потрібно сказати: зовсім скоро прийде той день, коли я в ідеальній формі свого тіла поїду у подорож своєї мрії. Афірмація для раків і взагалі ракам взагалі найпростіше втрачати вагу, коли вони замотивовані, для чого це робити. Але фраза, яка ракам допомагає, виглядає так. Я, не змінюючи раціон, все одно пострункішаю. І тепер йдемо до левів. З кожною посмішкою собі у дзеркало я стрункішаю. Наступні діви. Я, до речі, теж діва за сонцем, тому для мене це було дуже відповідально підібрати ідеальну афірмацію для діви. Неймовірно, але зовсім скоро одяг на мені стане завеликим. Тепер для терезів. З кожною завершеною справою я стаю все стрункіше та стрункіше. Тож відповідальні терези будуть і гарно відслідковувати свій план, графік, встигати більше, чим зазвичай, менше роздумувати та вагатись і одразу стрункішати. Скорпіони. Моє тіло не просто струнке, воно ще й дуже гнучке. От для скорпіонів потрібна саме така стверджуюча форма вже реалізованої дії.
Тепер стрільці. Я прекрасно наповнюю свій організм. Мені подобається те, що я роблю. Я себе не обмежую і стрункішую з кожним днем. Тепер для козирогів. Всі мені заздрять. Оця фраза козирогів має взагалі бути лозунгом по життю, адже козирогам з такою фразою, афірмацією завжди легше вдаються справи. Все прописала. Тепер для водоліїв. Уві сні в моєму тілі згорає все погане. Тут дуже добре, якщо ви одразу будете формулювати собі мислеобраз про жир, токсини і негативні речовини. Тепер рибки. У рибок фраза така. У рибок фраза така. Щоразу, коли я думаю про е, стрункішання свого тіла, я одразу стаю краще і моє тіло виглядає гарніше. Для рибок дуже важливо візуальний образ, і тому для них треба підкреслювати, що тіло не просто стає стрункішим, а й гарніше одночасно. Хочу ще раз вам подякувати за те, що даруєте мені ідеї для відео, і залишайте в коментарях вашу думку, залишайте, можливо, ваші версії афірмацій для кожного, як би ви з точки зору свого знаку зодіаку сформулювали фразу, яку я озвучила в афірмації медитації індивідуально для кожного. Дякую за лайки.